Добрий вечір всім. Сьогодні в ДУК-інфо присіли на хвилинку. Е, присіла на хвилинку дуже цікава жінка, дуже цікавий боєць е, із підрозділу «Госпітальєри» добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Е, її звати подруга Єва. Е, і ми хочемо, не, не просто так хочемо вас з нею познайомити, тому що зовсім недавно в соцмережах був спровокований, абсолютно навмисно спровокований скандал навколо нашого підрозділу «Госпітальєри», навколо батальйону «Госпітальєри». І е, одним із персонажів цього е, ну, паскудного скандалу була чудова жінка. І коли люди перепощували е, ту всю нісенітницю, яка була там написана, яка була спровокована е, Олександром Данилюком, е, вони е, навіть ну, не подумали про те, що можна зайти в інтернет, е, набрати в гуглі її ім'я і подивитися, чим вона займалася все життя, е, звідки вона прийшла в госпітальєри, що вона за людина. Люди просто е, так довірливо віднеслися до того, що, е, що їм написали і що їм, вибачте е, за слово, втирали е, люди, які цей скандал спровокували. Сьогодні ми хочемо познайомити вас із нашою подругою Євою. Єва, можна ми скажемо твоє справжнє ім'я? Її звати Олена Пірковська. І заходьте в Google, набирайте Олена Пірковська, дивіться, дивіться фільми бі бі сі, які про неї знімали, дивіться, чим вона займалась. А якщо е, ви не хочете або не можете цього зробити, ми сьогодні з задоволенням е, вас з нею познайомимо, і ви зрозумієте, наскільки е, часом е, можна маніпулювати людьми, які не хочуть шукати інформацію. Е, Леночка, <clears throat> скажи, будь ласка, що тебе привело е, в госпітальєри?
Госпітальєри, ну, по-перше, в правий сектор, <laughs> а вже в госпітальєри, то як за покликом, ну, я все життя намагаюсь бути там, де я маю можливість допомагати людям, людям, якої тої допомоги потребують, які в якийсь певний період часу є безпомічними, які без навколишньої якоїсь допомоги, опіки не можуть існувати.
Угу.
І коли розпочалася війна, ми з чоловіком дуже довго спостерігали то по телевізору, і дуже сильно на нас подіяли смерті молодих хлопців. Коли то вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, і в якийсь момент чоловік не витримав, пішов добровольцем в добровольчий український корпус «Правий сектор». Я позакривала всі проекти, поставила його перед фактом, і на запрошення Яни Зінкевич Приїхала в госпітальєри.
Е, Лен, ти сказала, позакривала проекти. Що це були за проекти?
Я керівник благодійної організації «Благодійний фонд Ніка Київ», який займається допомогою споживачам наркотиків, ВІЛ-позитивним людям, люди, які ризикують кожен день, кожну хвилину бути інфікованими ВІЛ, туберкульозом, гепатитами або іншими соціально небезпечними хворобами. Ми виконували проекти, які фінансуються Глобальним фондом, Міжнародним альянсом з ВІЛ-СНІД в Україні. Також деякі бюджетні державні кошти були. Останнім проектом був проект зменшення шкоди з переспоживачів ін'єкційних наркотиків. Ну, то насамперед якраз не допустити інфікування ВІЛ-інфекції, розповсюдження тої інфекції в загальне населення. Відзняла останній учбовий фільм по заявці Міжнародного альянсу з ВІЛ-СНІД в Україні для нових проєктів, які починають працювати в цій сфері.
Ти відзняла фільм.
Так.
Угу.
Його також можна побачити в мережах, але він, ну, більш для закритого доступу, тому що він більш такий інформативний для тих, хто намагається розпочати роботу. Для тих, хто хоче більш дізнатися про те, чим займаються наші проекти, то то можна, фільм бі бі сі є, якраз, який конкретно розказує про саму величезну таку проблему, яка спіткала Україну, то такі наркотики, як дезоморфін, крокодил, гадішка, він має деякі різні назви. І ми з чоловіком були одні з перших довгий час, єдині в Україні, да, і, скажімо так, усій Європі, хто займався проблемами споживачів цього наркотика. Тому ми мали консультації із британським аташе, дуже багато британських журналістів до нас приїжджало, приїжджала поліція британська, тому що певним, певний час з'явилася на вулицях Британії також ця гидота, і люди не знали, що з нею робити.
Угу.
А в нас вже на той момент була вироблена схема, ми вже з ними працювали, ми зменшували ризики інфікування, ризики е, дуже швидкої смерті і дуже страшної.
Угу.
Тому ми надавали такі консультації, було прийнято рішення відзняти фільм такий для широкого загалу, там, де розповідається про нашу роботу і про життя тих людей.
Угу.
Тому що як, ну, в тій же провокації було, що я там е, пропагандую наркоманію, то ні. Захищати права людей, тому що не всі люди є наркоманами, але всі наркомани люди. І Ось мені дуже хотілося так повернутися до тої акції. Ми не один рік намагалися привернути увагу до тієї акції загалу, і якось нас не виходило. І я вдячна Олександру Данилюку, що тепер знають про ту акцію. Але ми не пропагандували наркоманію, лише намагалися привернути увагу, що не хворі люди мають сидіти в тюрмі, а мають в тюрмі сидіти ті, хто продає їм той наркотик і хто кришує. І саме на тій акції, про яку він наголошував в мережі, то якщо б він був більш уважнішим, він би почув і побачив, що я на всю страну заявляла про те, що аптечний наркобізнес, вуличний наркобізнес у нас якраз кришує міліція.
Угу. Угу. Угу.
Тобто <laughs> в мене не було там намагання сказати, що наркотики то хорошо.
Угу.
Так коротко.
Наскільки я розумію, от по роду своєї діяльності про наркотики ти знаєш, якщо не все, то дуже багато.
Майже все.
Майже все. Е, в тій е, брудній кампанії тебе звинувачували в передозуванні наркотиків, так? Ну, насправді, знаючи про наркотики все.
Треба, знову ж таки, можна цю інформацію знайти і в соціальних мережах, тому що передозування, воно має е, певні моменти, і то, що трапилося зі мною, е, можна було би запідозрити е, отруту клофеліном, можна було би запідозрити отруту трамадолом.
Угу. Угу.
І давайте вже будемо говорити про те, що я, як людина, яка десять років працює в тому, працює з наркоманами, з наркологами, будучи експертом, будучи тренером з профілактики передозувань, якщо б навіть в мене десь там зародилася така ідея, то допустити тої ситуації, яка відбулася, я апріорі не могла. Ну, то ну, було б ненормально. Тому що я все життя розповідаю наркозалежним людям, яка дозіровка має бути, що робити, як не допустити того передозування і так от взяти. І, ну, тобто мені було навіть смішно. Тим більше, що, знову ж таки, для цікавих, довідка з наркології, я в наркологію поїхала добровільно, сама попросилася, щоб мене перевірили, здала біологічну речовину для тих, хто цікавиться, чи я робила то публічно.
Угу.
Єдина речовина, яка береться для визначення присутності наркотика, то сеча. І робити то публічно або прилюдно, ну, то крайні безглуздо було б. Але це все робиться за затвердженою схемою, присутня санітарка при тому. Тобто, ну, все було так, як треба. В Павлоградській лікарні на момент той, коли мені стало погано, немає жодного запису про відкачування мене від передозувань. Знову ж таки, любий лікар, який виїжджає і бачить, що то є симптоми передозування наркотичною речовиною, там відразу була б міліція.
Угу.
Тобто, ну, є такі моменти, які, ну, просто, ну, я не знаю, мені було смішно то читати, якщо чесно.
Але нервів тобі все одно потріпали.
Ну, але ж так я потім трохи заспокоїлася і настільки популярною особою в соціальних мережах, як я стала завдяки Олександру Данилюку, я давно не була.
<laughs> Ну, там під, під твоїми постами в Фейсбуці я читала відгуки людей, яких ти врятувала. А скільки їх у тебе так? Ну, чисто приблизно.
Ну, вести підрахунки такі, ну, в мене не було, ну, навіть мислі, зараз поясню чому. По-перше, консультантом з профілактики наркоманії я працюю, знову ж таки, теж десять років. Тобто я консультувала наркозалежних, які мали бажання пройти реабілітацію, покинути наркотики.
Угу.
Я консультувала родини, як жити, якщо там в вашій сім'ї хтось споживає, якщо прийняв рішення їх покинути. На жаль, статистика така, що один з тисячі назавжди закінчує з наркотиками. І тобто, ну, досить багато людей, які свого часу пройшли реабілітацію, якийсь певний час жили тверезо, потім знову повертались до наркотиків, знову повертались на реабілітацію, десь хтось з них і помер від хвороб чи від тих ж передозувань.
Угу.
Але, ну, досить багато людей, з якими, ну, по-перше, я брала завжди на роботу людей, які в певний час були моїми клієнтами, проявляли себе активно. Я залучала їх до волонтерства, потім залучала їх до роботи, вони розповсюджували чистий інструментарій, залучали споживачів ін'єкційних наркотиків до тестувань на ВІЛ-інфекцію, до гепатитів. І через якийсь проміжок часу ми говорили про те, що ти маєш вибір. Ти маєш або пройти реабілітацію, жити тверезо, або є замісна терапія у всьому світі, признане лікування від хвороби наркозалежність. Тому що людина, яка несе в маси якісь там певні лозунги, якісь певні ідеї, вона має бути адекватною, відповідати за свої слова, за свої вчинки. Тому, скажімо так, і людей дуже багато через нашу організацію пройшло. Хтось приймав рішення такі пройти реабілітацію. Мені зараз дуже радісно з тими людьми спілкуватися, тому що то люди соціально стали корисними, вони або повернулися в сім'ї, або в них нові сім'ї. Вони народжують дітей, вони займають певні посади. І навіть коли на Фейсбуці бачиш, там, що дівчина, там, яку там шість років тому ти направила на реабілітацію, там, купила собі машину за свої особисті кошти, вона їх заробила, що вона кудись поїхала відпочивати, то дуже радісно.
навіть не знаю, як то передати.
Ну, я, я читала, е, навіть одна, одна дівчина чи жінка написала, що дякуючи цій людині я живу.
Ну, якраз з цією <laughs> дівчиною була досить довга боротьба, вона опиралася як могла.
Угу.
От, але я ж кажу, в такі якісь ми попали з нею в проміжок часу, коли в неї були певні проблеми вдома, і в неї не було вибору. І їй був підібраний саме той реабілітаційний центр, там, де до неї знайшли підхід. І я ж кажу, що ну, це дуже зараз так жінка, яка займає певну посаду, це ж вона купила машину, я дуже за нею була рада, і з дитиною там, ну, діти дуже часто відходять на другий план або і на десятий.
Угу.
І їм опікуються батьки моїх клієнтів.
Угу.
І коли людина пройшла реабілітацію, реінтеграція у суспільство в неї вже відбулася, то діти повертаються до мами, тата, і ну, це дуже радісно. І ну, дуже багато таких моментів, <clears throat> якими ми е, зацікавлювали своїх клієнтів. У нас, наприклад, в Україні існує при Федерації футболу України е, чемпіонат е, з футболу серед реабілітаційних центрів, е, серед організацій, таких як наша, футбол проти наркотиків і криміналу. І футбольні команди, в нас є футбольна команда «Ніка», яка теж займає там призові місця.
Угу.
Вона складається саме з клієнтів, з колишніх клієнтів, з працівників. І через футбол також люди десь, ну, в якийсь час вони там поїхали туди на чемпіонат, в інше місто якесь, десь пожили в готелі в якомусь, побачили щось інакше і починають задумуватися над тим, що вони роблять, і змінюють своє життя.
Леночка, знаєш, таке питання ще, е, от е, ваша команда переважно молода, госпітальєрська. І е, молоді люди, які від студентської лави, наприклад, після школи, е, десь трошечки попрацювавши, потрапляють на фронт. Е, у вас, мабуть, найтяжча робота на фронті, тому що ви практично щодня маєте справу там з кров'ю, з стражданнями, е, часом смертями. Е, ну, молода психіка важко витримує такі перегрузи. Як, як з цього виходять ребята? Тому що було багато звинувачень в тому, що хлопці, дівчатка вживають наркотики, чи вони там вживають якісь а, таблетки заспокійливі, чи вони якісь енергетики вживають. Ну, стосовно енергетиків, ми, наприклад, теж вживаємо енергетики, коли нам доводиться троє-четверо суток, наприклад, там спати по дві-три години, а роботи стільки, що її треба переробити. Так, ми енергетики вживаємо. Або, наприклад, коли треба вести машину після двох, там, дві доби без сну. Що, що з цим?
Ну, по-перше, давайте говорити так, поклавши руку на серце. Люди, які приходять в госпітальєри, які приймають для себе рішення е, знаходитися зараз е, в тому стані, коли від тебе залежить життя людини. І, ну, як можна ризикувати життям іншої людини, якщо ти вживаєш наркотики, будучи на передовій, наприклад, і ти маєш надати допомогу пораненому. Через твій неадекватний стан можеш постраждати і ти, і члени твоєї групи, і також той поранений, який розраховує тільки на тебе.
Так.
Тому е, я, чесно скажу, не, ну, то, тобто, да, я людина, яка бачить то відразу. Мені не треба багато казати, брати якісь аналізи, є певні поведінкові якісь моменти, там, де я, да, я бачу.
Угу. Ти, ти вичисляєш.
До речі, наразі створюється психологічна група в госпітальєрах.
Угу.
Ми підбираємо зараз психологів, які будуть працювати не тільки з медиками, а й з усіма бійцями.
Угу. Угу.
І, чесно кажучи, ніколи в жодній ситуації наркотик не вирішував проблему. Тобто то може бути така короткотермінова дія. Ти зараз забувся, в тебе там, ну, тобі здається, що все не так погано, і війна то насправді то пейнтбол, або я не знаю що. Але коли наступає момент, коли ти протверезієш, то проблема нікуди не ділася, війна нікуди не ділася. А в тебе вже ще додавалася проблема, що тобі або вже погано, або ти не можеш вирішувати якісь свої проблеми вже без наркотику. І в тебе будуть там, ну, коротше, їх ж треба десь брати, десь купувати, десь здобувати. І я не зустрічала в госпітальєрах людей, які вживають наркотики. Е, говорити, наприклад, про те, що там хтось там риється там в тих мережах, щось там шукає, хто там де що. Давайте так, хто з тих, хто ріс в буремні дев'яності, ну, як мінімум, не курив травку. Ну, там попробував там один чи два рази. І давайте вже будемо говорити про те, що ті люди наркомани. І, чесно кажучи, я знаю дуже багато е, добровольців, не буду казати там, що це наш корпус, чи то інакші, і в Зе Се У є люди, яких я знаю, наприклад, там десять років тому вони приходили до мене на консультацію, проходили реабілітацію, вони створюють сім'ї, вони живуть і вони йдуть добровільцями на фронт.
Угу.
Хіба ці люди не заслуговують поваги? Якщо вони і колись там десь споживали наркотики? Ну, він для себе прийняв рішення, він знайшов, знайшов собі сили, мужність піти. І ритися в брудній білизні і шукати, що та людина робила десять або п'ятнадцять років тому, ну, сидячи на дивані біля Фейсбуку, то, ну, мені здається, воно тільки, ну, накладає якесь таке печать дуже негарну на ту людину, яка то робить.
Важко було покинути проєкт і просто піти на війну.
Я живу під час, коли історія створюється. І така, ну, я не знаю, така ера якась наступила. Ну, мені було б, мабуть, дуже, так, я не знаю, якось не по собі, якщо б там через деякий час мені прийшлось би онукам розповідати, що да, був Майдан, да, була війна, і розповідати то як сторонньому спостерігачу. Тобто я, ну, від початку розуміла, що і коли, до речі, я <clears throat> вже з правим сектором пересіклася, і не ми прийшли в правий сектор, правий сектор прийшов до нас, тому що ми дуже довго шукали путі попадання в правий сектор, і якось одного дня я приходжу на роботу, а в сусідньому офісі висять флаги правого сектору. Тобто районний осередок інакшого місця не знайшов, як приїхати до нас в сусідній офіс.
Треба ж. Дуже круто.
І я дзвоню чоловіку, кажу, ти знаєш, коханий, мабуть, вже, ну, наш час прийшов. Мені досить часто задавали питання, чи не важко на роботі і, ну, бути з коханим чоловіком своїм. Я навіть на війну за ним пішла, скажімо так. Одна із таких мотивацій сильних моїх, наприклад, була піти за ним, тому що я маю бути десь там поряд. А то, що так склалося, що ще й попала туди, де мені досить цікаво і мені дуже подобається з цим працювати і якось розвивати, і вносити свої якісь пропозиції, які підтримуються керівництвом. Дуже здорово.
Власне, на чому, на чому закінчимо? Закінчимо ми на тому, що е, є така класна штука в житті – глибоко копати. Перед тим, як е, повірити якійсь е, чутці, е, якусь, підхопити якусь байку, е, перепостити якийсь скандальний пост, покопайтеся поглибше, пошукайте інформацію, придивіться до людей, і ви побачите, що, можливо, люди зовсім не такі, яких їх хтось хоче позиціонувати. Я думаю, що сьогодні Лену ви побачили абсолютно не такою, якою ви уявляли її з постів, там тих веселих чудаків, які замутили, не знаходжу іншого пристойного слова, ту гидку інтернетну історію. Сподіваємося, що наше життя і наше буття, і твоє життя, Леночка, напише багато красивих історій. І ми ці історії людям будемо розповідати. З вами були ДУК-інфо. У нас присіла на хвилинку <clears throat> наш госпітальєр, психолог, реабілітолог і просто наша подруга Єва Леночка Пірковська.
Дякую вам.